Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня і я хочу розпочати пікування своїх рослин. А свою роботу я почну, звичайно, з розсади капусти, яку я висівала двадцять четвертого лютого, тобто моя розсада має вже місяць. І ось тут посаджена рання капуста, вона вже має три справжні листочки, капуста брокколі і пекінська капуста сорту Бетсі синього кольору. В цьому році я буду її пікувати у двісті мілілітрові стакани, я вже набрала от землю. І якщо буде потреба, якщо нам не дозволять погодні умови висадити її у заплановані терміни в ґрунт, то я зроблю пізніше перевалку у більшій ємності. Ну отже, як я буду пікувати свою розсаду? А пікувати я буду дуже просто. Спочатку я вийму розсадини, оскільки вони у мене посаджені в загальній ємності. Зараз подивимося, який корінець. Дивіться, корінець геть непоганий. Тоді, друзі, я буду робити дирку в сухому ґрунті, опускати туди свою розсаду. Гарненько я її пролию теплою водичку з розчином фітоспорину і затисну трішки так уплотню ґрунт. Ось так у мене буде відбуватись пікування розсади. І зараз швиденько її порозкладаю у стакани. Головне нам не загнути корінець, тому що ось коріння доволі таке непогане у капусти. Я трішки розсаду все ж таки заглубляю. Ну, може, не попід самі сім'ядольні листочки, але все ж таки. Правда, сильно не притискаємо до самого стебла, щоб його не травмувати. Ну от, друзі, за короткий час я попікувала двадцять розсадин ранньої капусти. Є розсадинки дуже гарні, а так як, до прикладу, ось тут, ну, трішки слабенька, але я думаю, що зараз, коли вона буде мати достатньо місця для росту, то все буде добре.
Ну і далі в мене залишилося ще брокколі і пекінська. Зараз я зроблю швиденьку роботу і покажу вам кінцевий результат. Ну от і все, пікування капусти я завершила. І мої результати помістилися в один ящичок, де розмістилося двадцять розсадин ранньої білоголової капусти, також десять розсадин капусти брокколі, ну і шість розсадин пекінської капусти. Розсадин у мене є сім, але один стаканчик не поміщається у ящик, треба буде йому знайти додаткове місце проживання. Пів роботи ми вже зробили, і тепер, друзі, залишилося найголовніше. Для того, щоб у нас виросла міцна розсада капусти, нам треба дотримуватись наступних правил. Вони полягають найперше в дотриманні температурного режиму. Як ми знаємо, капуста не є теплолюбивою рослиною, їй достатньо буде шістнадцять-вісімнадцять градусів за Цельсієм. Також я помітила, що капуста дуже любить правильне освітлення, вона любить багато світла, тому в кого немає фітоламп або ламп досвічування, нам потрібно її розмістити на дуже такому сонячному вікні. У мене це буде північна сторона будинку. Ну і, звичайно, полив. Полив має бути помірний. Капуста любить вологу землю, але не любить переливів. Зате переливи дуже любить чорна ніжка, яку не бажано допускати до своєї розсади. Ось так, друзі, якщо ми будемо дотримуватись цих простих правил, то все в нас вийде і все буде добре. Ну і також, за що я не сказала, немаловажним фактором це є ґрунт, в який ми будемо саджати свою розсаду. Якщо на початковій стадії, коли ми висіваємо тільки насінини для пророщування на розсаду, нам достатньо любого ґрунту, це навіть може бути кокосовий субстрат, який геть позбавлений усяких поживних речовин, то коли ми вже пікуємо на розсаду капусту, ґрунт має бути поживний. Я для цього готую ґрунтосуміш сама. У мене є тут частина моєї землі з грядки, частина покупної землі. Певну частину даю піску, тому що у нас важка земля, і тому пісок у мене йде для того, щоб ґрунт був повітро- і водопроникний. Ну і також я дала трішки деревного попелу, тому що в ньому є велика кількість мікро- і макроелементів, які будуть дуже корисні для розсади. На цьому у мене все на сьогодні. Кому сподобалось відео або було кому воно корисне, кладіть пальчика вверх, підписуйтеся, діліться моїм відео. Якщо є коментарі чи зауваження, чи є якісь у вас поради, чи, можливо, хтось має більше досвіду і знає, як робити цю роботу краще, прошу діліться в коментарях. Буду рада знайомству новим друзям, рада підтримці, рада підказкам. Тому не лінуйтеся, пишіть, кладіть пальчика вгору, на все добре. Всім па-па-па-па!